Всім величезний привіт! Вирішив записати для вас коротеньке відео, але дуже корисне. Міняю масло в коробці автомат Volvo ві сорок. І от хочу вам показати, як методом витиснення змінити, замінити абсолютно все масло. Якщо ви просто відкрутите пробку, то ви злєте половину, навіть меншу половину. Більша половина старого масла залишиться в коробці. Або треба відкручувати піддон, або отаким методом, самим простішим. В домашніх умовах, без спецобладнання якогось. Масло я заливаю ось таке, А Т Ф три, Dexron три виходить, бо якщо Dexron два, це для дуже старих коробок автомат, це більш для новіших. І так, друзі, залазимо під автомобіль, знаходимо два, дві трубки від коробки. Це на масляний радіатор, охолодження масла. В неї є е, два шланга підключаються. Відключаємо, в принципі, будь-який шланг. Я вибрав цей, знімаємо. Звідси чуть-чуть зараз капне масло. От, то нічого страшного. Далі беремо свій прозорий шланг і одягаємо сюди. Ось так. Опа. Одягаємо і все. Ось така конструкція. Зараз якраз заливається масло. Шприц сотка, каністручка літрова. Бачите, наливаю туди і воно по шлангу біжить в щуп. О, можете бачити, шланг одягнений в щуп. Далі, другий кінець цього шланга виведений в каністручку. Що ви робите? Автомобіль йдете, включаєте на нейтральну передачу, обов'язково на ручник, і запускаєте. Чекаєте, поки набереться в районі двох літрів. Коли набралось два літра, глушите автомобіль, бо більше двох літрів я не рекомендую вам зливати, бо може зашкодити коробці. два літри зляли, потім йдете сюди і заливаєте два літри. Тобто, скільки зляли, скільки заляли в коробку. Після того, як ви заляли, йдете і повторюєте цю процедуру. Запускаєте і зливаєте знову два літри. Як можете бачити, мастило злите, тут же більш пішло свіжіше. От коли піде тут чистеньке червоне масло через цю трубку, ось так, друзі, повинно виглядати масло в шлангові. Бачите, чистеньке, червоне. Це вже останній був запуск, так що воно має не ось таке чорне бути, а ось таке червоненьке, чистеньке. От тоді можете зупиняти весь цей процес, від'єднувати шланга, одягати шланг на радіатор і е, винімати оцю всю конструкцію і дивитися рівень масла. Ставите машину рівно, запихаєте туди щуп, міряєте рівень масла. Якщо рівень масла менший там, то доливаєте скільки потрібно масла, щоб було по рівню, і все. І ось таким методом, друзі, зливається повністю все старе мастило і заливається нове масло, і у вас в коробці свіже, чистеньке масло.
Бо знімати піддон, ну, це трошки складно в домашніх умовах, так що ось такий простий метод, без якихось там вкладень, без якогось спецінструменту, ось так просто можна замінити масло в коробці. Так що, якщо відео вам корисне, друзі, поставте палець вверх, підписуйтесь на канал. Я всіх обняв, всім пока.